Вітаю вас, мої любі друзі! Рада зустрічі з вами. Запрошую вас на заняття "Квіти нашої оселі". Гуляючи зараз на вулиці, ви не побачите квітів. Чому? Вірно, тому що взимку рослини не ростуть. А люди хочуть милуватися квітами завжди, і влітку, і взимку. От і придумали люди вирощувати квіти в будинках, в кімнатах, де живуть. Та не тільки квіти, але й інші рослини. Ось і стали називати такі рослини кімнатні рослини. Погляньте, що ви бачите на підвіконні. Бачать Оля, Саша, Тоня сад живий на підвіконні. Найгарніші і найкращі – це зелені друзі наші. Що це, дітки? Це кімнатні рослини. Вони радують нас своєю красою в будь-яку пору року та в будь-який день, дощовий чи сонячний. Скажіть мені, які це квіти? Красиві, ще вони які? Пишні, зелені, квітучі. Давайте повторимо з вами. Красиві, пишні, зелені, квітучі. А чи добре, коли вдома є багато кімнатних рослин? Так, це дуже добре, бо рослини очищують повітря, яким ми дихаємо. Як же до нас потрапляють кімнатні рослини? Багато з цих рослин люди вирощують самостійно. Але є деякі кімнатні рослини, які не мешкають в нашій місцевості. Їх привозять з інших країн, і спеціалісти вирощують ці квіти в оранжереях, в ботанічних садах. Фахівці, які вирощують квіти, називаються квітникарі. Квітникар доглядає за рослинами в оранжереї, теплиці, а також створює красу на наших вулицях та клумбах. І щоб це робити, діти, треба отримати знання про рослини, їх особливості, умови їх вирощування, а ще способи захисту рослин від шкідників. Завдяки старанній праці квітникаря ми маємо можливість вибрати в магазині чудові кімнатні рослини. На нашому підвіконні ми бачимо різні квіти. Це фікус. У нього міцний стовбур. А яке листя, діти?
Вірно, велике та широке листя. Це хлорофітум. Він, діти, не має стебла. Листя росте розеткою прямо із землі. А яке листя у хлорофітума? Вузьке та довге, зелене з білими смужками. Це, дітки, герань. В народі її називають калачик. У неї листя якої форми? Так, воно майже кругле, з округлими зубчиками. Стебло в неї тонке, з великими розетками дрібних квітів різного-різного кольору. І білі, і рожеві, і червоні. Це бальзамін. В народі його називають, як ви думаєте? Вогник. За його яскраві квіточки червоного та рожевого і навіть фіолетового кольорів. У нього невеличкі загострені листочки та тендітне стебло. Пропоную вам пограти в гру «Що змінилось?». Уважно запам'ятайте, які рослини як стоять. Що змінилось? Що не так? Вогник та калачик помінялися місцями. Дивіться далі. Ну що, мої уважні, що змінилося? Вірно, зникла герань. Що на цей раз змінилось, малята? На фікусі з'явилися рожеві квітки з герані. Чи може таке бути? Ні, тому що фікус не квітне. Молодці, дітки, а зараз ми з вами будемо конструювати квітку в горщику. А наші талановиті ручки і пальчики будуть нам допомагати. Тож зробимо пальчикову гімнастику. Квіточки.
Виростаємо на віконці. Любим воду, любим сонце, любим вікна прикрашати і повітря очищати. Ще умієм лікувати. За нами треба доглядати.
Молодці, малята! Щоб зробити ось таку квіточку, нам потрібно шість пелюсточок різного кольору, кругла серединка жовтого кольору, квадратик великого розміру, квадратик маленького розміру, олівець, клей, паперовий стаканчик та ножиці. Починаємо, малята. Беремо серединку і намащуємо її клеєм всю поверхню.
Тепер рівномірно наклеюємо пелюсточки одну біля одної по колу. Перевертаємо нашу квіточку. Ось яка квіточка у нас виходить. Тепер з великого квадрата нам потрібно зробити стовбур. Будемо скручувати цей квадратик, починаючи з куточка. Ось так. Спочатку загинаємо невеличкий куточок і закручуємо його у трубочку. До кінця не закручуємо, намащуємо куточок клеєм і притискаємо. Тепер потрібно намастити один кінець цієї трубочки і приклеїти туди квіточку. Залишилось наклеїти листочки. Намастили куточок листочка клеєм і притискаємо до трубочки. Тепер беремо стаканчик і маленький квадратик. Перевертаємо стаканчик та обмальовуємо олівцем по колу. Ось так. Тепер нам потрібно вирізати це коло. Беремо ножиці і починаємо вирізати. Вирізали. Тепер беремо олівець і за допомогою олівця посередині робимо отвір, натискаючи на папір і прокручуючи олівець приблизно такого ж розміру, як стебло у нашої квітки. Просовуємо у цю дірочку стебло і вставляємо нашу квіточку у горщик. Ось так. Ось така квіточка вийшла у мене. Сподіваюсь, ваші квіточки будуть навіть гарніші. Фотографуйте і присилайте свої роботи у нашу вайбер-групу. На цьому, малята, я буду завершувати наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!